Друзі, сьогодні ми помандруємо в містечко країни дорожніх знаків. Отож часу не гайте, в країну знань вирушайте.
Дорогою краще не грай, а правила швидко її пізнавай. Безпека дорожнього руху – найкраща у світі життєва наука.
Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Блимне лиш червоним оком, нас застерігає строго. Що не можна крокувати, необхідно почекати. А засвітиться зелений і для тебе, і для мене. Шлях відкритий, можна йти. Дуже раді я і ти.
Знак «Пішохідний перехід» знає баба, знає дід, і хлопчина, і дівчина, і малесенька дитина. Коли швидко мчить машина, треба трохи почекати, щоб через дорогу вільно мандрувати.
Світлофор — корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати.
Різні скельця є у мене: червоні, жовті та зелені. Можу я ними сказати: ти стояти, зачекати.
Якщо бачиш ти цей знак, знай, що він не просто так. І щоб не було причин, уступи дорогу всім.
На дорозі звір лежить, весь у смужках, наче спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра. В нього є смугасті ребра. Кожен знає пішохід – це безпечний перехід.
Я зебра непроста, без копит і без хвоста. Лиш біленькі смужки маю. Я лежу, а не гуляю. Хочеш перейти дорогу, я прийду на допомогу.
Знак любителів обгону оголошує поза законом. У цьому місті відразу ясно, обганяти інших небезпечно.
Знак дорожній, там, де школа, зробили його не для прикола. Найстрашніший гріх на світі – їхати швидко там, де діти. Цей дорожній знак знають всі на світі. Він кличе, він просить, обережно, діти.
Знає будь-яка дитина, йти не можна, де машини. Тому Коля і Тамара йдуть собі по тротуару.
Зупинка, всі питають. Позначок ніде нема. Ось табличку ми знайшли і в автобус сіли всі.
Там, де вулиця широка і машини в три потоки, знайде кожен пішохід знак "Підземний перехід". Вниз по сходинкам спустився, під землею опинився, коридором перейшов, вихід з-під землі знайшов. Пішохід веселий, радий, шумна вулиця позаду.
Світлофор корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний, зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся тільки чітко, перейди дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по землі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати.
У великому місті чи у маленькому містечку і не знати правил дорожнього руху неможливо. Щоб зберегти життя, уникнути неприємних ситуацій на дорозі, слід знати ці правила і завжди їх дотримуватись, а іноді навіть нагадувати про них своїм рідним.